Вітаємо в ательє підлоги. Сьогодні у нас на експрес-огляді міжкімнатні двері від торгової марки OMiC, модель Т нуль один G в плівці П В Х дуб білий зі склом в колір сатин. Зразок міжкімнатних дверей можна оглянути у нас в офісі шоу-румі на вулиці Клеманська, п'ять за попередньою домовленістю. Покриття П В Х – це якісний матеріал, яким облицьовують двері для надання їм естетичного зовнішнього вигляду. П В Х є полімерною плівкою з особливими характеристиками. В першу чергу, це покриття захищає двері від механічних пошкоджень, вологи, шуму і перепаду температур. Основні властивості модельного ряду – це оригінальний дизайн, натуральні матеріали та сучасний декор. Дана модель представлена у нас в кольорі дуб білий. Також є такі моделі в кольорі вільха європейська, дуб юджин, дуб Орегон, каштан європейський та цемент.